Братва, всіх вітаю! Ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд новинки двадцять п'ятого року мотоцикла індійського виробництва Bajaj Pulsar N S чотириста. Новий апарат, який дуже цікавий, популярний навіть на Ютубі. Про нього дуже багато говорять. І в принципі я вам скажу, є за що. В цьому відосі я не тільки вам розкажу про мотоцикл Bajaj Pulsar N S чотириста двадцять п'ятого року, а ще й порівняю його з його братом Bajaj Dominar чотириста. Бо мотори в них однакові. І я б сказав, що вони дуже й не відрізняються. Що це дорожник, хоча був закос під туриста, що це дорожник. Але все-таки мені Bajaj Pulsar більш приємніший. Як завжди про мотор, чиста кубатура. чотириста кубів, один циліндр, сорок коней, рідинне охолодження, шестиступка. Якщо говорити за мотор, скажу, що перевірений часом. За Домінар ніхто нічого не казав погане, що мотор там не ходить, ламається і так далі. Чотирьохклапаний двигун. Ну, в принципі, логічно, що він видає таку потужність. Для одного циліндра, понятно, що вібрації будуть відчуватися, але вони реально не якісь там жорсткі, нереальні. Мотоцикл вже має А Б С, дуже серйозну вилку, таку саму, як на Домінарі. По самій вилці ми вже можемо бачити, що хід самої вилки, він, коротше, дуже маленький, мотоцикл дорожній. Тут про туризм мови бути ніякої не може. На Домінарі, до речі, хід вилки буде більший. Таку вони вилку, звісно, роблять на ці мотоцикли. Наче це якийсь літровий апарат. Отакі моменти, як вилка, широкий маятник, подивіться. Маятник, в принципі, ну да, широченький, оця накладка надає йому більшого розміру. Але по факту тут такий, коротше. Наперед скажу, що пульсар буде шустріший, я тільки що на ньому проїхав. Прикольний мотоцикл, шустріший за рахунок ваги. Можу зауважити, що перевага пульсара над домінаром, що тут буде м'якша підвіска, реально м'якша, як і в інших пульсарах. Домінар більш дубовіший. Дуже приємно, що підвіска тут м'яка. І саме цікаво, я проїхав, відчув, що вона м'якіша, потім подивився, як можете бачити, що положення там не саме менше, он можна ще зробити м'якше. Ну це ж дуже серйозна перевага. Такої переваги не мають інші індуси. Нагадаю заново, той самий Домінар і Боксер. Вони будуть дубовіші. Вже можу сказати, що змінений хвіст, якщо говорити за ті пульсари двохсотки, двісті п'ятдесятку. Така клеточка, прикольно.
Візуально він копія Bajaj N двісті п'ятдесят. Я думав, що він буде більше, ні. Той самий мотоцикл. Дуги захисту вже є. Давайте, до речі, присядемо за цей апарат. Що в цьому пульсарі нового? В першу чергу, зауважу, це пульт. Справа вже є аварійка. І принцип включення мотора як на японцях. Подивіться. Виключить. Ну, середнє, скажімо так, положення. І запуск. Пускаю, і він повертається назад. Зліва пульт, як на ка те емах. Налаштування приборки. Нового в цьому мотоциклі нема нічого. Що робить Bajaj? Просто копіює те, що вже придумав. Придумав новий пульт справа, лівий пульт ка те ема, нова приборка, дизайн той самий, вже було сказано, двигун з Домінара і так далі. Ну, коротше, взагалі нічого нового. Трошки не радує така перспектива, скажу вам так. Не хочу наганяти на виробника. Але я що, хіба сказав щось неправильне? Бачимо, що на мотоциклі є А Б С. Якщо мої очі мене не підводять, traction control. Крутиться він до дванадцяти тисяч обертів. Якщо не помиляюся, Домінар так не крутиться, там десять потолок. Але чи він може навалювати в ту зону, ну, практика покаже. І власники цих мотоциклів, бо апарат новий з салону приїхав під клієнта, ніхто його крутить в ті межі не буде. При тому він на обкатці. По пультах там нічого заумного. Ось зараз покажу вам. Он менюшка, можемо бачити trip, суточний пробіг. Так, загальний. Bluetooth, можемо під'єднатись до мотоцикла. Pulsar вісім сім сім сім. Агент нуль нуль сім, коротше. Так, вийдемо зараз взагалі. Ось можемо бачити, є куча налаштувань різного формату. Давайте виберемо це налаштування. Я думаю, що тут немає мови, навіть російської. Коротше, розумій, як хочеш, називається. Ну, в общем, тут нічого такого заумного нема, навіть в ка те ем триста дев'яносто приборочка і оці пульти. Вони більш там, коротше, прокачані, там більше налаштувань можна включати, виключати.
На ка те емах є функція Quick Shift. Не думаю, що на цьому пульсарі вона є. Зарядка. Ось. До речі, хто не знав, Quick Shift – це функція можливості переключення передач без щеплення. Давайте запущу зразу, а потім покажу вам ключ. Там теж нічого такого нового немає. Включаю, точніше запускаю мотор мотоцикла Bajaj Pulsar N S чотириста. Ну, копія роботи Домінара, послухайте. Симпатичний момент є, уточню. Дуже яскраві оці габарити. Оце реально плюс. Я вчора ввечері його розвантажував, точніше вночі. І це кинулось в очі. Оце вже реально респект Баджаджу. Дуже симпатичну морду зробив, такої морди нема ні на одному пульсарі. Той самий Домінар. Я не знаю, чи є сенс запускати Домінара, але повірте, він звучить ну так само, ну мотор той самий. Не знаю, чи сказав інжекторна система живлення. Так, моноамортизатор говорив, А Б С говорив. По поршнях бачите, що. Що тут є? Двохпоршньовий попереду, однопоршньовий позаду. Виключається, вже було сказано, як на японцях. Аварійка. Аварійка — це тема. На моєму КПТшки новому двісті п'ятдесят сім теж аварійка є. На інших ліфанах її не було. Наче на Ен Ес двісті і Ен двісті п'ятдесят теж аварійки не було. Щиточок такий козирний. Щоб підітожить мої висновки про цей мотоцикл. Е, м'якший за Домінара. Буде трошки шустріший за рахунок ваги. Що ще сказати? Більш прокачана приборка, можна робити певні налаштування. Так. Є підсвітка на органах керування. Це фішка всіх баджаджів, навіть пульсара сто вісімдесятого. Там також все підсвічується. Я включив підсвітку, до речі, ви її не бачите. Але повірте, вона є. Вон бачите? Да, світе. Просто ви цього не бачите. Отака історія. Той самий Домінар.
По колесах, до речі. База, напевно, як в Домінара. сто п'ятдесят позаду. Зараз перевіримо. Так, так, так. сто сорок позаду, сімнадцять колеса. І сто десять попереду. Мої очі мене підводять чи ні? Ні, сто десять. В Домінара те саме. Ну, коротше, мотоцикли. Ви побачили, які, пишіть свої думки. Може, щось було не сказано. Але вже я казав, чого так. Того, що мотоцикл той самий заїжджений. Домінар, Пульсар в кучу зліплений. І получився Bajaj Pulsar N S чотириста. Пишіть ваші враження про цей мотоцикл, буде цікаво почитати, послухати, що думаєте ви. Наперед скажу під завершення, що бережіть дзеркала на домінарах, бо вони дуже дорогі. Є така інформація. Побий зеркало ліве-праве на мотоциклі — це попасти на бабки, якщо ви купляєте домінара.